Друзі, всіх вітаю! З вами Автопарк Запоріжжя на зв'язку. Зустрічайте наше новеньке надходження. Це Toyota Land Cruiser Prado. Класика, дві тисячі п'ятий рік випуску. Двигун два і сім, газ, бензин, автоматична коробка передач та, звісно, повний привід, друзі. Автівочка у нас чорна, тонована, така, як має бути. Друзі, по автівочці, по кузову вигляд має супер, є фарбовані елементи, фарбовані два передніх крила, задня ляда, фарки у нас лінзовані, біксенон. Ось такий ось чорненький, класні диски величезні, має камеру заднього руху. Ось такий салончик. Чотири склопідйомника, звісно, електродзеркала, газ Євро чотири. Ось таке шкіряне кермо зі вставками з дерева. Ось така мультимедіа сенсорна з камерою заднього руху, двозонний клімат. Гарна акустика, дуже гарно грає. Задній ряд сидінь, друзі. Все ціленьке по салону. Все, що можливо, це легенька хімчистка. Так, все, друзі, супер. З технічного боку ніяких запитань немає. Ходова частина дуже збита, двигун та коробка працюють ідеально. Придбати автомобіль ви можете у лізинг, кредит або за готівку. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.